Теплі шкарпетки для чоловіків та жінок від бренду Up2fashion в Aldi 2000 гривень загально за 60 пар. В лоті буде представлено більшість чоловічих, але й жіночі також попадаються, а також, я б сказала, тут багато буде унісекс. За одну пару лише виходить 33 гривні. Народ, це ціна взагалі шикардосна. Подивіться, які теплі тут варіанти можуть бути. Все махра. Це так вдягнув, тут, я б сказала, навіть височенькі доволі такі шкарпетки, дуже якісні, з високим вмістом бавовни. Дивимося модельку, до прикладу, ось може попастися в пакуванні, так? Тут 84% бавовни. Вау, це супер! І всюди є сертифікація Екотекс, що це безпечні барвники, гіпоалергенні матеріали. Тут можуть попадатися більш спортивні шкарпетки ось такого плану, які дуже класно підійдуть для різного виду зимового спорту. Навіть просто зимового відпочинку. Можуть попастися з шерстю у складі, такі вони прям супер теплі, навіть в руках, я б сказала, в них тримаєш і відчуваєш, наскільки моделька утеплена. Будуть дуже гарні зимової тематики, і я б сказала, це підійде як для хлопців, так і для дівчат. Тобто це модельки унісекс. З імбірними пряничками можуть бути ось такі в'язані, дуже теплі, прям навіть в руках тримаєш, базові, чорно-сірі, дуже гарні вив'язані будуть, дивіться, шоколад, ось такого плану зелені і темно-сині. Тут дуже щільна в'язка, і вони бавовняні. Тобто тут немає додаткового утеплення, там махри чи там ще чогось, але вони дуже справді теплі. Дуже прикольні, погляньте, є з сантами, такі смугасті, зимова тематика, дуже красиві. Вив'язка ось такі махрові, по типу м'ягусінічки, класичні сірі, червоненькі ці топові з машинкою взагалі. Можуть бути такі ще спортивні, більш з лавандовим відтінком. Дуже гарно. Гольфи можуть бути ось такі блакитні. До речі, також можна красиво дуже стилізувати образи. І погляньте, гольфи утеплені також повністю махра. Також можна використовувати і для зимових видів спорту, або ж просто стилізувати образ. Мені здається, було б дуже класно. Звичайні базові, бордові, ось такі більш кремові, чорні, сині. Все те, що необхідно, щоб запропонувати будь-якому клієнту. 2000 гривень за 60 пар. Для того, щоб замовити, звичайно ж, звертайтеся в наш відділ продажу. Всі контакти шукайте в описі даного відео.